Всім привіт! Люди, а вам не надоїло ображати тих людей, які не мають робуксів? Це не означає, якщо вони не мають робаксів, їх треба хейтити. Так. І що, що вони не мають робакси? І не треба хейтити тих, хто не може собі купити робукси. Так, і в кого там гарний скін, а хтось говорить, що в нього не гарний скін. Roblox це для всіх. І кожен обирає скін, який він захоче. І не- люди, яких ображають. Люди, не ображайте е, слабих. Будь ласка, я думаю, що ви мене розумієте. Не треба ображати тих, які не мають робукси. Ми теж люди. Але хтось це не розуміє. Просто, е, може, хтось не хоче донатити собі. І в Роблоксі можна зробити скін, який тобі подобається на твій смак. І не треба там говорити, що я не права. Не треба обсирати чужий скін. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Ну і не знаю, що мені, мені таке робити, бо в мене теж такий скін хейтили. І ще моє обличчя. І всім дякую за перегляд, і всім па-па.